Увага! Якщо ви відкладали свій бізнес з віджиму олії, чекаючи на ідеальну машину, ви дочекалися. Наш бестселер, легендарний маслопрес «Австрієць» тепер у минулому, тому що після того, як ми його показали, Європа нас закидала просто запитами та заявками на таке обладнання. І ми зрозуміли, потрібен новий супергерой. Але заждіть, перед тим, як його показати, ми вирішили зробити розіграш. Ми сховали п'ять ключових відмінностей між цими пресами. Перший, хто знайде їх усі та напише у коментарях, отримає п'ять відсотків знижки на покупку до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. І десь тут ми закріпляємо зараз відео про цього австрійця, тому спершу перегляньте його, а потім повертайтесь до цього відео. Ну а тепер трішечки історії про створення. Отже, історія почалася із успіху після того, як наш австрієць став хітом. І пішли запити з Європи. Вони вимагали більше надійності і можливість роботи двадцять чотири на сім та брутальну міцність. Наші інженери взяли паузу і сказали: добре, якщо вони хочуть машину, яка не знає втоми, ми її зробимо. Наше завдання було підвищити ефективність, не роздуваючи габарити. І це кадри, які ви зараз бачите вперше, це тижні без сну. І почалося все з першого етапу. Ми почали з лазерного різання, жодного ручного зрізу, тільки ідеальна геометрія. Потім гнуття металу для корпусу. Ви бачите, як формуються майбутні брутальні лінії нашого пресу. Далі етап другий – серце та рама. І тут наші конструктори допрацювали три де-модель маслостанції. Компактність була ключовим пріоритетом. Далі етап третій – це сила. Погляньте, як збирається гідроциліндр. Це серце ці-, цього маслопресу. І ось він, момент істини, встановлення циліндра в раму нового посиленого макету. Це гарантія того тиску для якісного віджиму олії. Далі етап четвертий – фінал. І коли ми були впевнені у кожному вузлі, ми почали відправляти перші експортні партії. Цей маслопрес створений на основі вашого досвіду. Ви дивитесь і, мабуть, говорите: давай вже показуй цей маслопрес. Ну що, зустрічайте!
Ну що, як вам? Пишіть свою думку в коментарях. А зараз ми поговоримо про технічні характеристики. І тут нам потрібен експерт з обладнання Максим.
Всім привіт! Фішка номер один – це масштабування без площі. Це маслостанція на два преси, один блок керування, дві робочі одиниці. Ми вдвічі підвищили ваш потенціал при мінімальному зростанні габаритів. Ну що, розпочнемо з нашої маслостанції. Тут ми використали два двигуни для збільшення швидкості опускання і піднімання циліндру. Також поставили фільтр масляний для того, щоб наш насос довше прослужив нам, заливну горловину і також датчик рівня і температури масла. Також є захисний автомат і роз'єм для підключення нашого пульта керування. Об'єм баку в даній маслостанції у нас двадцять п'ять літрів. В даних коробках у нас просто підключення електроживлення двигунів. Так, зараз ми ще вам розкажемо про габаритні розміри. Ширина нашої маслостанції сорок сантиметрів, довжина п'ятдесят чотири і висота сімдесят п'ять. Також на даній маслостанції ми маємо чотири шланги для підключення двох маслопресів. Попередня версія нашої маслостанції, з якої ми зробили удосконалення даної маслостанції. Зараз я про ній теж вам трошки розповім. На даній маслостанції також є два двигуни, які допомагають прискорити підняття і опускання поршня, фільтр для масла, також заливна горловина, зливна горловина для масла і показчик рівня масла і температури масла. Також наші маслостанції використовуються від мережі двісті двадцять вольт. І також вони присутні заземлення, що забезпечує вашу безпеку при роботі з електрообладнанням. Також дані маслостанції можна виготовити під замовлення на триста вісімдесят вольт від трьохфазної мережі. На даній маслостанції у нас тільки два рукава, вона працює тільки з одним пресом. Також є автомат захисту і роз'єм під пульт керування. На даній маслостанції також пульт керування і автомат захисту. Зовнішні практично нічим не відрізняються, але головна фішка в них всередині. Якщо ви хочете дізнатися, що ж там всередині їх відрізняє, замовляйте їх у нас на сайті. Друга фішка нашого маслопресу – це пульт керування. В даному пульті ми використали два режими роботи. Це автоматичний режим роботи, за допомогою якого ми можемо керувати первим пресом і другим пресом.
Також ручний режим роботи, за допомогою якого ми можемо керувати першим або другим пресом, піднімати та опускати вручну наш маслопрес. Також є аварійна кнопка Стоп, також є автоматичний режим, за допомогою якого маслопрес автоматично спускається або піднімається. І також світлова сигналізація, за допомогою якої ми знаємо, що пульт підключений до мережі. За допомогою нашої автоматики ми можемо задавати час стискання та час відпочинку. Друзі, а тепер давайте порівняємо наш пульт з попередньої маслостанції. В попередній маслостанції ми використовували ось такий пульт керування. Він на один маслопрес. Тут також є режим ручний або автоматичний. За допомогою автоматичного режиму ми виставляємо час стискання та час відпочинку. За допомогою ручного ми піднімаємо або опускаємо наш маслопрес. Також є аварійна кнопка Стоп, світлова сигналізація при підключенні станції до мережі і автоматичний режим, за допомогою якого прес сам піднімається або опускається. Дані пульти керування ми мо-, ви можете замовити у нас на сайті для своїх власних потреб. В даному пультові ми використали європейські компоненти, все інтуїтивно зрозуміло, програмне забезпечення з-, мінімізує помилки оператора, максимізує контроль та безпеку. А зараз я вам покажу демонстрацію всіх режимів нашого пульта. Автоматичний. Автоматичний другого преса. Ручний першого преса. Підняття, опускання. Ручний другого преса. Опускання, підняття. І авторежим. Підняття. І авторежим другого пресу підняття. Авторежим опускання. І авторежим другого пресу опускання. Це ще працює аварійна кнопка стоп. В даному пультові все інтуїтивно зрозуміло. А зараз ми поговоримо про наш маслопрес. Наші маслопреса мають вагу двісті п'ятдесят п'ять кілограм.
Вони виготовлені з листового металу, який вирізаний на станках лазерної різки. Також вони пофарбовані в нас порошковою покраскою, можуть <clears throat> виготовлятися з даним кожухом або без кожуха. Також в нас є ніжки на даних маслопресах, які забезпечують можливість ставити їх впритик друг з другом. Гідравліка в нас що тут, що тут на сімдесят п'ять тонн. На даному маслопресі ми змістили наш манометр, за рахунок чого він став вищий. Ну що, давайте перейдемо до розміру нашого маслопреса. Висота даного маслопреса сто двадцять шість, ширина маслопреса п'ятдесят чотири і глибина двадцять сім. Ну, якщо враховувати ніжки, то буде сорок п'ять. Поршні в нас ідентичні, мають діаметр сто двадцять. Але тут є зйомна шайба, яка має діаметр сто сорок. Станина в даному маслопресі залишилась без змін, так як і в цьому. Тому що дуже гарно з ними працювати як з трьохлітровою діжкою, шестилітровою, чотирьохлітровою діжкою. Розміри нашої станини сорок на тридцять шість. Особливість даного преса – це наш гідроциліндр, який створює тиск в сімдесят п'ять тонн. Він виготовлений з європейських комплектуючих, а саме з австрійських. Дана фішка цього гідроциліндра – це те, що він запускається аж до самої станини. А зараз ми вам це продемонструємо, роздавивши горішок прямо на станині. Ну що, який з маслопресів зможе так же? Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Ви тільки погляньте на цей виліт гідроциліндра. А він нам забезпечує відсутність блинчиків під час віджиму.
Ну а тепер досить про характеристики, час переходити до самого цікавого. І зараз я вам продемонструю, як ми віджимаємо жовту гірчицю на цьому красені. І так, що нам необхідно для давки? Це, само собою, сировина, діжка з надставкою на чотири літри, але в нас є об'єми як більші, так і менші. Совочок, мішечок і ваги. Перше, з чого ми починаємо, це насипаємо сировину в наш мішечок. Отже, набрали сировини два з половиною кілограми, тепер відправляємо їх в нашу діжечку.
Діжку зібрали і тепер відправляємо її в маслопрес. Обов'язково центруємо бочку, ставимо тару, повертаємо носик і запускаємо наш прес. Ну, про пульт Максим вам уже все розповів, тож я повторюватись не буду, тому просто спостерігайте за красивими кадрами процесу. Жовта гірчиця – це тверда та капризна культура, але наш брутальний австрієць відіжме з неї максимум. А тепер для тих, хто сумнівається в силі. Наш поршень не просто тисне, він роздавлює. Запам'ятайте, цей прес давить будь-яку культуру, а завдяки підвищеній надійності гідравліки вам не потрібно щогодини перевіряти систему. Саме головне – це якісна сировина та налаштування. І все, ніяких складних маніпуляцій та постійного втручання. І так, мій висновок у використанні. Новий австрієць – це повна автоматизація вашої роботи. Ми отримали чисту олію, мінімум відходів та максимум часу для інших бізнес-задач. Це не просто прес, а надійний робочий партнер. А сама головна фішка в нашій маслостанції, до якої можна підключити ще один такий прес або зробити комбо, як у нас.
Друзі, зброя для вашого бізнесу створена. І ось факти, які ви маєте знати про нового брутального австрійця. Факт перший – це експортний варіант, створений витримати вимоги найвибагливіших ринків. Другий факт – це маслостанція на два преси. Це ж ваша подвійна продуктивність на мінімальній площі. Факт третій – це спеціальна марка сталі. Це ваша гарантія надійності та довговічності. Ми даємо гарантію на наше обладнання дванадцять місяців.
Ми зробили його максимально технологічним і компактним, щоб ваші інвестиції окупались якнайшвидше.
Він давить будь-яку культуру з мінімальним втручанням оператора. Це повна автоматизація та ідеальна якість олії.
А тепер час перевірити, хто був найуважнішим. Правила розіграшу «Останній шанс». Ви знайшли п'ять відмінностей між старим пресом і новим. Ваші три кроки до п'ятивідсоткової знижки. Перше, підпишіться на канал, щоб ми бачили, що ви наш постійний глядач. Друге, напишіть у коментарі п'ять відмінностей. Третє, переходьте за посиланням в описі і замовляйте консультацію. Ми чекаємо на ваші заявки. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і діліться цим відео з друзями. З вами були Ростислав, Максим та Анатолій. До нових прибуткових зустрічей!